Він каже: "Я в ТЦК працюю". І потім він окуляри свої так прикрив, у нього два таких великі бланжа, синці під очима. Я кажу: "Тарас, а що тут таке?" Каже: "Розумієш, я працюю в ТЦК. І моя робота складається з наступних етапів. Я до обіду розношу повістки, а після обіду я дзвоню родинам померлих хлопців і ставлю до відома, що їх сина чи дочки вже немає". Кажу: "А чому синці?" А мене, каже, до обіду б'ють, тому що я малий, а тоді ще не давали наряду з поліції. Ось. А потім я ось витираю ці синці, якось там <laughs> загоюю рани <laughs> і дзвоню. І я ніколи більше не буду працювати в ТЦК. Я хочу піти на війну. Як чоловік вмерти, якщо то на те воля Божа.